Добрий день! З вами знову Лідія. Сьогодні про реєстрацію на сайті Ощадбанку для отримання субсидії готівкою. Ви отримали лист повідомлення про те, що субсидія за лютий 2019 року буде виплачена як грошовий переказ «Швидка копійка» в Ощадбанк. Для отримання цих грошей потрібно попередньо зареєструватися на сайті банку для призначення дати та часу та вибрати зручне для вас відділення Ощадбанк.
В пошуку Google набираємо Ощадбанк. Заходимо на офіційний сайт. Бачимо сторінки сервісу. Чекаємо. Так, субсидія. Детальніше. Всім, хто отримує субсидію грошима, вона була призначена до 31 грудня 2018 року. Дізнатися більше. Бачимо схему отримання субсидії. Заходимо, записатися на зустріч. Так, зайшли на сторінку призначення візиту. Набираємо свої дані. Дату народження вибираємо. Серія, номер паспорта. Мобільний телефон. Підтверджуємо. Система пропонує зручне для вас відділення. Якщо вам потрібне інше відділення, набираємо номер. Нам пропонують вибір по всій Україні. Знаходимо своє місто, підтверджуємо. Обираємо дату та час. Все, наш візит зареєстрований. Наступного дня отримаєте також смс-підтвердження з банку. До відділення потрібно приходити обов'язково з паспортом та ідентифікаційним кодом.